Інспекцію будівництва трьох вкрай важливих для міста об'єктів провели представники обласної влади. Так перевірили, на якому ж етапі нині роботи по зведенню добудови психоневрологічного диспансеру та реконструкції гаража Центру екстреної медичної допомоги. Крім того, оцінили можновладці і споруду гуртожитку «Барси», що має стати складовою футбольної академії. Подробиці у матеріалі кореспондентів телеканалу «ВІДІКОН».
Будівництво другої черги психоневрологічного диспансеру продовжується. Як просуваються роботи, особисто перевірив очільник Сумщини Микола Клочко.
Зона для відпочинку та для приймання відвідувачів.
Я розумію, ну а де, а як, а чого без розетки?
Зайшли?
Жодної розетки немає. Провести, тут десь спустити, принаймні тут тренують.
За словами можновладців, на добудову диспансеру цьогоріч виділили 1,5 мільйони гривень з бюджету області. Крім того, більше 13 мільйонів має надійти від Держфонду регіонального розвитку.
В цьому році ми повинні перший, другий пускові комплекси здати в експлуатацію. Що входить в перший, другий пусковий комплекс? В перший пусковий комплекс входить блок Б на 200 ліжок і харчоблок з переходом. В другий пусковий комплекс у нас входять насосна станція з пожарними резервуарами пожежогасіння, автодороги і транспортна прохідна.
Приблизно на 80% вже є готовність. Ми маємо намір вже рухатись зверху вниз і передавати поверхово в експлуатацію. На протязі десь близько 3-3,5 місяців ми повинні ці всі роботи виконати в цьому році.
Крім цього об'єкту, можновладці на чолі з керманичем регіону перевірили ще й хід реконструкції гаража для 26 санітарних автомобілів обласного центру екстреної медичної допомоги. Роботи проводяться за спільного фінансування з бюджету області та ДФРР.
Буде посилюватися одна із стін конструкції, тому що на даному приміщенні є загроза зсуву слабких ґрунтів. Для персоналу вже, ви бачите, збудували для водіїв, для охорони є приміщення для технічні, для їх відпочинку. Тут буде знаходитися мийки для автомобілів і більш новітнє оснащення автомобілів для забезпечення вентиляції і пожежогасіння.
За словами фахівців, роботи тут тривають за планом і мають бути завершені протягом 2-3 найближчих місяців. Третім же об'єктом, який проінспектували представники обласної влади, став гуртожиток футбольного центру «Барса», будівництво якого нині знаходиться на завершальній стадії.
Дуже відповідально ставиться підрядник до виконання своїх зобов'язань, все ґрунтовно, все зроблено так, як треба. Дуже зручні кімнати і для тренерського викладацького складу, і для спортсменів. Є і адмінприміщення, буде окремі приміщення для прийому їжі. Все продумано і Я скажу, що область буде пишатися таким об'єктом. Я думаю, що обласна рада підтримує, сподіваюся на підтримку депутатів з тим, щоб виділили необхідні кошти.
Занимается областная державная администрация на выделение этих денег, чтобы закончить этот объект. Объект очень сложный, много здесь сетей, и практически все сети наружные и внутренние выполнены. И вот буквально после 20 августа мы начинаем здесь делать благоустройство.
Як зазначив керівник компанії-підрядника, за умови стабільного фінансування роботи мають бути завершені вже до кінця поточного року. Керманич же Сумщини наголосив, що створення футбольної академії, частиною якої має стати гуртожиток, вкрай важливе для міста і області. Та пообіцяв, що докладе максимальних зусиль для того, щоб «Барса» мала найкращі умови для виховання майбутніх зірок світового футболу.